Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Рада вітати вас сьогодні на своїй кухні. А готувати ми будемо гарбузову кашу тільки в духовці. Усі вміють її готувати, але я трішечки готую її по-іншому. Спочатку нарізала гарбуз на квадратики, 10 хвилин проварила після закипання, вкинула рис, накрила кришечкою і теж проварила 10 хвилин. Потім те, що зварилося, кашка оця, ми перекладаємо на сковорідку, яку вже змастила густо маслом. Викладаємо на сковорідку. Вона вже без води, воду я злила, скільки змогла. Але трішечки залишилось десь водички, то це не страшно. Отак трішки ложечкою приминаємо гарбузик. Він ще й чуть-чуть не готовий. Але вже м'який. Рівняємо. Гарний такий малюночок якийсь робимо. Так, ложечкою чи вилочкою. Вкидаємо сюди гарну столову ложку масла. Розрівняли масло гарно. Сюди ж вкидаємо цукор, ложечку, і так ще пів ложечки, ну хто як любить, трішки солі, трішки кориці. І знову ж таки, хто любить корицю, можна і корицю замінити какао там, чи ще чим. Ванільний цукор кидаємо. Перемішуємо. Гарно перемішуємо. І вливаємо молоко. Десь чашечку молока віллємо.
У мене молоко домашнє, можна вливати жирніше молоко і куповане, масло теж у мене домашнє. І вливаємо так чашечку молока, щоб покрило нашу кашу. Воно виходить як наче каша, наче й запіканочка. Отак рівняємо рівненько, розрівнюємо. Духовочка наша вже прогрілася і ставимо її в духовку. Поки каша наша в духовочці мліє, так скажемо, ми вмикаємо плитку і робимо своєрідну помадку, помадку прикрасу до нашої каші. Всипаємо півтори ложки цукру і отак на невеличкому вогні трішки його просмажуємо до золотистого кольору, поки трішки аж не покоричневіє. Відчувається своєрідний такий аромат цукру. І вимикаємо поки що плиточку і сюди вливаємо потрошечку молока. Десь теж ложечку півтора, не більше. І при цьому помішуємо. Помішуємо, щоб цукор не прокристалізувався. Ну, я не буду показувати, щоб не деренчать. А так наша помадка забурлила. І вона теж повинна трішечки покоричневіти. А ми тим часом налагодили малини жменьку, жменьку горіхів почистила і небагато слив. 3-4 сливи порізала на шматочки. Їх ми вкинемо в нашу помадку. Так, помадка трішечки вже у нас почала коричневіти. І ми вкидаємо горіхи і сливи. Сливи обов'язково треба вкинути. Тут чуть-чуть корички є у помадку. І карамелізуємо його. Самі побачите, до яких пір, щоб не пригоріло і прокарамелізувалося. Бо сливи почнуть таку давати прозрачність.
Для аромату і кольору додамо і малинки. І теж прокарамелізуємо. Це зробимо таку красиву прикрасу до нашої каші або каша, запіканочка з гарбузом, з рисом. Рисом, масличком. І отака карамелізована смачна верхівочка у нас буде. І так, вийняли ми нашу запіканочку і прикрасимо її отак помадкою. І для смаку, і для краси. Малинка дала дуже такий приємний аромат нашій помадці, і колір, звичайно. І отак сливка, орішок. Можна будь-що придумати, можна просто зробити помадку тільки з молока і цукру. І такі кульки викласти, як кому подобається. У мене були такі продукти, я вирішила так прикрасити нашу запіканочку. Береш ложечку і буквально цукру я вкидала небагато, через те і цукру можна додавати і помадку, одну ложечку, оскільки сливи дуже солодкі. Ну, так що можна менше вкидати. Так ми прикрашаємо нашу запіканочку. Я думаю, що вона буде смачною і красивенькою, особливо для діток. Я думаю, що краще буде смакувати саме отака прикрашена. Ну, можна насипати, попробувати нашу запіканочку так. Така вона вийшла густенька, гарненька, красива. І набираємо ложечку, вона гарно відстає. Якщо довше потримати в духовці, вона стане іще така загусне дужче. Але я люблю таку соковиту, не дуже загуслу. І отака запіканочка у нас получилася. Дуже смачна, масляниста. Готуйте, будь ласка, таку запіканочку, підписуйтесь на мій канал і фантазуйте.